Виконуємо номер 1198 із підручника «Алгебра 7» та номер 55.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть розв'язок системи рівнянь і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Виразимо із першого рівняння змінну х y через змінну х. Y дорівнює 7 відняти х. Підставимо замість змінної y у друге рівняння вираз 7 відняти х. Перше рівняння переписали, а в другому зводимо подібні доданки. 2х відняти х буде х. 7 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 2. І тепер підставляємо число 2 замість х у перше рівняння. 7 відняти 2 буде 5. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел 2 і 5. Завдання друге. Перше рівняння х відняти y дорівнює мінус 2, друге х відняти 2y дорівнює 5. Виразимо змінну х через y із першого рівняння. Отримаємо х дорівнює мінус 2 додати y. Підставимо замість змінної х у перше рівняння вираз мінус 2 додати y. Перше рівняння переписали. У другому зводимо подібні доданки. Y відняти 2y буде мінус y. Мінус 2 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус y дорівнює 7 і х дорівнює мінус 2 додати y. Я поміняла місцями, щоб потім удобно було підставляти. Тепер поділимо на мінус 1. Y дорівнює мінус 7. І підставляємо замість змінної y мінус 7 у друге рівняння. Х дорівнює мінус 2 мінус 7. Y дорівнює мінус 7 переписали. Х дорівнює мінус 2 мінус 7 мінус 9. Записуємо відповідь.
Мінус 9, 7. Переходимо до третього завдання. Третє завдання я переписала, але побачила, що відповідь написала 7, а y має дорівнювати мінус 7. У нас мінус 9 і мінус 7. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні ми виразимо змінну y через змінну x першого рівняння. Y дорівнює мінус х переносимо в праву частину, це буде х. І тепер підставляємо замість y змінну х у друге рівняння системи. Маємо 4х додати х дорівнює 15. Зводимо подібні доданки у другому рівнянні. 4х додати х це буде 5х. І поділимо на х. Отримаємо 3. Х дорівнює 3. Ну, відповідно, y дорівнює х, тому теж дорівнює 3. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел 3 і 3. Завдання четверте. У четвертому рівнянні виразимо із другого рівняння змінну х через y і запишемо на першому місці. Х дорівнює мінус 2y переносимо в праву частину, це буде 10 додати 2y. І тепер підставимо замість х вираз 10 додати 2y у перше рівняння. 5 помножити на суму 10 додати 2y, додати 2y дорівнює 2. Перше рівняння переписуємо, а в другому зводимо подібні доданки, а розкриваємо спочатку дужки. 5 множимо на кожне з чисел в дужках. 5 множимо на 10 – це 50. 5 множимо на 2y, додати 10y. Х переписали. Зводимо подібні доданки 10y додати 2y, це буде 12y. 50 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Х дорівнює 10 додати 2y. 2 відняти 50, це буде мінус 48. Перше рівняння переписали і поділимо на 12.
Отримаємо 4. Y дорівнює мінус 4, мінус 48, мінус 4. І тепер підставляємо замість y мінус 4 у друге рівняння. Воно було першим, тепер я роблю його другим. Х дорівнює 10 додати 2 помножити на мінус 4. Це я, щоб менше записувати, міняю їх місцями. 2 множимо на мінус 4, це буде мінус 8, 10 віднімаємо 8. Маємо y дорівнює мінус 4, х дорівнює 10 відняти 8 буде 2. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел 2 і мінус 4. Переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні виразимо з першого рівняння змінну х через змінну y. Х дорівнює 7 додати 3y. І підставимо замість х вираз 7 додати 3y у друге рівняння. Буде 2 помножити на суму чисел 7 і 3y. Перше рівняння переписали. Множимо на 2, це буде 14, додати 6y. І зводимо подібні доданки. 6y відняти 3y, це буде 3y. 14 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 7 додати 3y, це перше рівняння переписала, друге 3y дорівнює мінус 14 відняти. Мінус 3 відняти 14, це буде мінус 17. Ну, а тепер поділимо на 3. Я поміняю їх місцями. Y дорівнює мінус 17 третіх, х дорівнює 7, додати, підставляємо тепер замість змінної y мінус 17 третіх у друге рівняння. Воно було першим, тепер воно стало другим. 3 помножити на мінус 17 третіх.
Подамо у вигляді мішаного числа 17 поділимо на 3, це отримаємо 5,2, y дорівнює мінус 5,2 і х дорівнює 3 множимо на мінус 17 третіх, 3 і 3 скорочуються, буде мінус 17, 7 додати мінус 17. Отримаємо y дорівнює мінус 5,2, а х дорівнює мінус 10. І записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел мінус 10 і мінус 5,2. І переходимо до останнього шостої системи рівнянь. Перше рівняння 5х відняти 3y дорівнює мінус 19. Друге 2х додати y дорівнює мінус 1. Виразимо змінну y із другого рівняння. Перенесемо 2х у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали 1 мінус 1 відняти 2х. І тепер підставляємо замість змінної y наш вираз у перше рівняння. Отримаємо 5х відняти 3 помножити на різницю мінус 1 і 2х дорівнює мінус 19. Перше рівняння переписали, а в другому множимо на мінус 3 кожне з чисел в дужках. Отримаємо мінус 3 на мінус 1 додати 3, мінус 3 на мінус 2х додати 6х. Зводимо подібні доданки у другому рівнянні. 5х додати 6х це буде 11х, а до мінус 19 переносимо 3, змінивши знак на протилежний. Перше рівняння переписали. У другому 11х буде дорівнювати мінус 22. І нам залишається поділити на 11. Мінус 22 ділимо на 11.
І перейду сюди. Y дорівнює мінус 1 мінус 2х, а х дорівнює мінус 22 поділити на 11, це мінус 2. І тепер підставляємо перше рівняння замість х мінус 2, знаходимо відповідне значення y. Мінус 1 відняти 2 помножити на мінус 2. Х дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 1, мінус 2 множимо на мінус 2, це буде 4. Отже, маємо х дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 1 додати 4 буде 3. Записуємо відповідь. Мінус 2 і 3. Номер 1198 із підручника Алгебра 7 та номер 55.6 із підручника Математика 7 виконано.